Мені чудово відомо, що користувачі читають документацію тільки тоді, коли все інше вже не допомагає. Тому я записав це відео з короткою довідкою по створенню картинок Midjourney для лінивих. Будемо вважати, що у вас вже є Discord, ви вже створили пару картинок, але в нюансах не розбирались. Давайте розглянемо Imagine, команду створення картинок. За командою повинен бути опис вашого майбутнього шедевру. Є правила створення опису, але якщо написати якийсь текст, то Midjourney і так щось вам не генерує. Ось, наприклад, я використовую початок статті з сайту BBC про місто Торунь. В результаті отримуємо нормальні картинки. Але все, щоб отримати конкретно те, що б ви хотіли, дотримуйтесь наступних правил. Спочатку коротко описується суть картини. Описується простими словами, без використання фраз типу «намалюй мені» чи «зобрази». Все коротко і по суті. Ось приклад. Імператор Нерон величаво спостерігає за палаючим Римом. Можна уточнювати сюжет, розділюючи уточнення комами. Наприклад, вид з балкона, захід сонця. Далі в описі можуть бути слова стосовно типу, стилю зображення, а також його параметри. Почнемо з параметрів. Параметр виглядає як два дефіси, назва параметру і через пробіл значення параметру. Параметр співвідношення сторін картинки. Наприклад, для відео значення його буде 16 до 9, співвідношення сторін широкоформатного відео. Якщо вам потрібна квадратна картинка, вкажіть 1 до 1. Параметр хаосу може приймати значення від 0 до 100, за замовчуванням 0. Хаос збільшує різноманітність зображень. Midjourney ж генерує зразу 4 зображення, а хаос збільшує їх варіативність. Ось приклади. А цей параметр збільшує дивність і неординарність вашої картинки. Важко зрозуміти на словах? Ось приклади. Останнім розглянемо параметр, котрий дозволяє не вносити на картинку якісь об'єкти. Створимо картинку облич людей на Октоберфесті.
А це обличчя людей з параметром без посмішки. Таким нехитрим способом ми відобразили обличчя людей, котрі стоять в черзі за пивом. Тепер щодо опису стилю зображення. Тут нереальна кількість варіантів. Ви можете стилювати зображення під картину. Ось стилізація того ж сюжету з Нероном під Сальвадора Далі. А це під Єроніма Босха. Можна зробити з вашої картини мозаїку. Вишивку. Або навіть вид з півводи. Гарно виглядає, але Нерона змило водою. Варіантів стилізацій безліч. Експериментуйте і пробуйте. Щодо команди Imagine. Потрібно бути тільки обережним з описом картини, щоб не отримати на місці Нерона Джиммі Нейтрона. Тепер наступна команда. Дозволяє змішувати два ваших зображення. Набираєте blend, появляються слоти, в котрі можна перетягнути ваші зображення. І ось що отримуємо. А з цих зображень отримуємо такий результат. Прекрасний інструмент для тих, хто хотів би намалювати себе коханого в різних іпостасях. І останній інструмент теж цікавий. Він може допомогти в розумінні того, як створювати описи картинок. Набираєте describe, появляється слот для завантаження вашої картинки. І після запуску Midjourney описує те, що знаходиться на картинці. Ви можете взяти той опис як приклад або зразу візуалізувати його. А тепер спробуємо завантажити нейронці картину Далі. Судячи по описах, Midjourney зрозуміла, що то Сальвадор Далі. Ну нічого, візуалізуємо всі описи і отримуємо цілу галерею картин Далі. Ось така мазня. Підписуйтесь і налайкуйте.